Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий Renault Megane II Facelift 2008 рік. В такому класному сірому кольорі, 1,6 бензин, механіка, пробіг 227 тисяч, чесний, рідний і абсолютно всі підтвердження. По кузову автомобіль у нас абсолютно цілий, без жодного фарбованого елементу. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Дуже такий гарно збережений стан, як ззовні, так і всередині. На класній комплектації, молдинги в колір кузова, лінзована оптика, протитуманні фари. Ось таких класних німецьких дисках Borbet. 16 радіус, 205-55 гума. Гума в гарному стані, тормозні диски перед-зад ідеальні, задні взагалі, здається, нові, вони ще не встигли навіть ржавчиною покритися. Легенько. Так, зверху у нас встановлені ось такі рейлінги. Лобове у нас рідне. Бокам також. Автомобіль у нас абсолютно без ржавчини, без корозії. Зараз відразу, давно вже не було огляду товщиноміром, пробіжимося. От 144, 130, 130. Крилопластик. 40, тобто навіть по крилам, по фарам, по всьому, подивіться на ці зазорчики. До речі, спереді автомобіль не побитий, навіть не посічений, нема абсолютно ніяких дефектів, навіть коцок якихось. Все в ідеалі. Зверху кромочка також без дефектів. Так, йдемо далі. Водійська дверка. 127, знизу 114, 115, 129, 101, 134, 132, банан, 117, 126, криша 117, 106, 116, 116, 116, 137, 124, заднє крило 125, тут виступ 125, 121 знизу, 78,2, не 782, давайте десь ще поряд, 78,6, 96,4. Шильдички ці у нас на місцях. Ось так виглядає збоку, також всі зазорчики у нас рівні, без коцок, без м'ятин, без царапин. Оптика в гарному стані. Ззаді також автомобіль Виглядає досить непогано. Є такі дрібні моментики тут, де грузять зазвичай, але вони реально мінімальні. Так, це у нас пластик. Задня ляда, поїхали. 127, 131, 130, 145. Все рідно. Ця сторона 130, 131, 132, 131, 121. Пасажирська дверка 130, 120, 117, 118, 97,6, 136, 134. Заднє крило 123, з краєчку тут маємо 124, 126 знизу, 83,3. Точно так само, як з того боку. Також шильдички, ці брехунчики, все на своїх місцях. З цього боку також все у нас абсолютно ідеально, без дефектів. Стеля також без граду, без вмятин. Навіть дзеркала заднього вигляду не покоцані. Тут також всі зазорчики у нас в ідеалі рівненькі, гарненькі. Проблемні місця в ідеалі. По електроніці абсолютно кожна кнопочка в автомобілі працює. Пробіжусь. Далі. Йдемо в салон. До автомобіля у нас іде два ключика оригінальних. По салончику. <clears throat> Комбіновані карти, 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, хром ручечки, салончик. Така комплектація, дуже класні сидіння мені такі подобаються, світло, темна тканина різного такого, ну, різна відрізняється з такими от шильдиками червоними і стрічечка скрізь червона йде. Пороги в ідеальному стані. Руль. Ручечка у нас КПП та руль шкіряні в ідеальному стані. Давайте далі щас швиденько запущу. Помилок абсолютно ніяких у нас немає. Запускається автомобіль. Автомобільчик легесенько. Пробіг 227 тисяч. Працює ідеально, каталізатор присутній. Не знаю, чи буде чути. Кліма у нас спрацьовує. Ну, і обороти підкинула. Кліма працює. Тут у нас все є. Зчеплення в ідеалі, кліма, запуск кнопкою, 4 склопідйомники, датчик світла, сенсор дощу, круїз-контроль. Все у нас абсолютно є. Машинка реально працює дуже-дуже гарно.
Пробіжимось ззаді. Фіксатори. Все супер. Задній ряд у нас має на дверних картах є такі шторки сонцезахисні. Ззаді ніхто у нас не сидів, абсолютно без нюансів. Навіть, до речі, тут ременями безпеки не побиті. Все чисто, гарно. Тільки казав, вже дуже так, ну, класно все зроблено. Мені дуже подобаються ці сидіння, вони так додають вигляду даному автомобілю. У нас також все без дефектів, підсвіточка працює. Ось так виглядає багажне відділення. Все чистенько, все гарненько. Є у нас шторка, є у нас запаска, набір інструменту. Абсолютно все у нас є. Запаска нова. Бувається, багажне відділення чисте. Сфокусується. Потолочок також в гарному стані. Пластик не пошкрябаний. По документам покажу з цього боку також у нас все супер. Ось, до речі, також комплектація з такими, як на сидіннях, бачите, так і тут є така полосочка. Пасажирське сидіння, таке відчуття, що в даному автомобілі їздив тільки водій. От просто подивіться на стан сидіння пасажира. Воно як нове. Далі тут у нас повна купа документів про розмитнення, про все. Ось голландський техпаспорт, 5.04.2008 рік. З Голландії. Купа документів на фотографіях вони також будуть. Сервісні книжки, РДВшечки, підтвердження по пробігу. Ось ви можете бачити, до 2018 року у нас є такий РДВ видрук. 5.04.2008, 2008 рік, 134 тисячі було в 2018 році. І ось з 18-го, здається, абсолютно всі є РДВшечки, тобто це техогляд голландський. І ось крайній той, що є 226 тисяч 16 квітня 2024 року. Далі тут також маємо 23 рік, 20 лютого, 214 тисяч. І все. Є сервісна книжечка з усіма відміточками, коли що робилось, на якому пробізі. Все на фотографіях буде.
Так, зараз тоді ще подивимось, що у нас під капотиком, і на цьому будемо завершувати відео. Під капотом у нас, ну, все, мені то все реально в ідеалі. Чисто, витіків ніяких не видно. Новий акумулятор Bosch 60, 540 пускового току, антифріз світлий, навіть є шильдики про заміну ГРМ. З боків також все сухо. З цього боку в ідеалі. Тут також все в ідеалі. Тому, друзі, маємо ось такий автомобіль в наявності. По техніці абсолютно без зауважень. Екологія на місці, каталізатор присутній, два ключика, без жодного фарбованого елемента, в класній комплектації, в класному стані. Тому, кому цікаво, телефонуйте, з радістю організуємо вам огляд даного автомобіля.